Здрастуйте, друзі! Нарешті сьогодні настала субота, з чим я вас і вітаю.
Привіт, добрячок.
О, Мишко, привіт!
Вітаю і вас, хлопчики та дівчатка.
Сьогодні, Мишко, особливий день.
Чому?
Просто сьогодні, дорога моя подруга, настала субота.
Ти знаєш, добрячок, я сьогодні мамі допомагала прибирати.
Ну й ти молодчинка.
І мама встигла спекти смачненький пиріг.
Як чудово! Я, до речі, теж полюбляю пироги.
А я якраз принесла тобі шматочок. Зараз, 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 зараз. Ой, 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 ой.
Ой, Мишко, спасибі тобі, моя дорога подруго.
О! Угу.
Я дивлюся, ви з мамою дуже гарно підготувалися до суботнього дня.
Ага, адже в цей день Ісус приходить до нас у гості.
Справді, я щойно згадав одну історію.
Яку?
Історію про підготовку.
Про підготовку до чого?
Про підготовку до весілля. Ця історія записана в Біблії про 10 дівчат.
Про 10 дівчат?
Так.
Вони що, всі виходили заміж?
Та ні, Мишко, ти що? Вони всі йшли на весілля.
До своєї подруги?
Так. Але, до речі, 5 з них були мудрі, ну а 5 нерозумні. Цю історію розповів сам Ісус своїм учням.
О, цікаво! А чому ж 5 з них були нерозумні? Вони що, сукні не могли собі вибрати?
Усі 10 дівчат мали гарні сукні.
То в чому ж справа?
Та ти слухай уважно спочатку. До того часу на Сході була така традиція, що всі готуються до святкування весілля заздалегідь. Там турбуються про те, щоб були гарні сукні, готують їжу та й чекають нареченого.
О, цікаво! Сидіти собі і чекати?
Так, і коли наречений прийде, от тоді-то всі і збиралися та йшли на весілля.
То це потрібно було бути готовим у кожну хвилину?
Так, потрібно було мати і оливу в світильниках.
А навіщо оливу? І світильники навіщо?
Олива потрібна, щоб світильники не погасли. А світильники, ну це ж всім відомо, для того, щоб було світло.
А навіщо ж їм світло, добрячок? На весіллі так не темно.
А от, подруго, і темно.
Як
А якщо наречений десь забариться, то й прийде не вдень, а вночі. І тут світильники й прийдуть на допомогу.
Правді.
Ну, до речі, в ті часи, коли жив Ісус, всі весілля святкували саме таким чином увечері. Тому й для людей, яким він розповідав, було все зрозуміло.
А мені теж все зрозуміло, тільки не зрозуміло, чому ж ті п'ять дівчат були нерозумні.
А зараз почуєш. Отож, 10 дівчат ніби вже все приготували та чекали на нареченого, а його все нема та й нема.
А де ж він?
Та, напевно, десь забарився, бо в ті часи потрібно було долати дуже великі дистанції, ну або ж пішки, або ж на коні. А це не так швидко, як сьогодні в наші часи на автомобілі.
Ой, не так, дійсно не так.
Так от, ці дівчата чекали дуже довго, що вже й поморилися і захотіли сильно спати, а нареченого все немає, та й немає.
Ха. От бідні дівчата, я теж не люблю довго чекати, а цих хлопців завжди приходиться чекати.
Але такий звичай, Мишко, вони повинні були дочекатися нареченого. І незабаром ці дівчата всі заснули.
Я теж би на їх місці заснула.
І коли отак всі позасинали, раптом хтось закричав: «Наречений йде!»
Нарешті, і всі прокинулись.
То, звичайно, але у них виникла одна проблема.
Яка проблема?
Олива в світильниках закінчилася, і вони нічого вже не могли бачити в темряві.
Який жах, і що ж вони робили?
Виявилося, що у 5 розумних дівчат була олива прихована про запас, і вони швидко налили її в свої світильники та й пішли назустріч нареченому.
А що ті інші п'ять дівчат не могли попросити у них оливи?
Та вони й просили, але розумні дівчата не могли їм дати.
Чому це не могли? Вони що, були скупі?
Та ні ж, Мишко.
А що тоді?
Вони не могли їм дати, тому що якби вони поділилися, то не вистачило б нікому. І вони порадили дівчатам піти швиденько та й купити собі трохи оливи.
І вони пішли?
Ну так, пішли. Але поки вони ходили, прийшов наречений і запросив усіх, хто чекав його, увійти в його будинок на свято. А коли всі гості увійшли на весілля, наречений закрив двері і почався банкет.
А ті інші дівчата встигли?
Ой, ні, звичайно ж не встигли. І вони почали стукати в двері, але ніхто вже їх не пускав.
Вони, напевно, дуже засмутилися.
Так, вони дійсно дуже засмутилися, що не потрапили на банкет.
І все через те, що вони не потурбувалися про запас оливи.
Так, дійсно так.
А що ж означає ця історія, добрячок?
Ісус пояснив своїм учням, що повернеться вдруге на нашу землю і візьме їх до себе. Але яке буде розчарування, якщо вони будуть не готові до його приходу?
Значить, добрячок, нам теж треба готуватися.
Так, Мишко, Ісус розповів цю історію, щоб ми знали, що, чекаючи Його приходу, ми можемо забути, що в нашому житті найголовніше – це Ісус. Він хотів попередити своїх учнів, а також і нас, щоб ми були завжди готові Його зустрічати.
Хіба люди можуть забути про його прихід?
То, звичайно, Ісус знав, що пройде дуже багато часу до того дня, коли Він повернеться, і Він знав, що люди втомляться чекати Його. Вони стануть думати, що не варто молитися і щодня читати Біблію, і таким чином пам'ять про Ісуса буде вгасати.
Який же Ісус мудрий і всезнаючий.
Так, Він усіх нас дуже любить і скоро прийде.
Я, добрячок, теж дуже-дуже чекаю на нього.
Та і я. Любі хлопчики та й дівчатка, довіряйте Ісусу і готуйтеся до Його приходу. Ну а ми прощаємося з вами і бажаємо вам на добраніч.
І солодких, присолодких вам снів, малята.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.